Чомусь ми часто відводимо очі, ніяковіємо та ховаємо погляд, коли зустрічаємо на вулиці людей з протезами та ампутаціями, людей, що стали живими свідками війни. Як коректно поводитися у таких випадках, пояснює психологиня Лариса Борсяк.
Ми зараз будемо дуже довго ще звертатись до цієї теми. І так як після Другої світової війни це було актуально, і тоді вчили коректно ставитись до людей, які були на протезі, з втраченими органами, і самим жорстким вважалося ображати на словах або давати людині зрозуміти, що вона особлива і має якусь ваду, яка не дає їй повноцінно жити. Зараз цього всього буде набагато більше, тому що є дуже багато скалічених і дітей. Не було такого навіть в ту Другу світову війну, тому що це неписане правило, яке не торкалося закладів освіти і дітей, воно працювало. Зараз війна така, що ці всі правила війни, вони не відображаються, на жаль. І ці всі діти, вони зростатимуть з тими вадами, які отримали на вокзалах, в обстріляних будинках. Ми це все бачимо з засобів масової інформації. Вони продовжуватимуть, на щастя, жити, але вони матимуть деякі вади, які не можна медично поправити.
Підтримка насправді дуже важлива. І психологічна, інколи навіть більше, аніж фізична, каже пані Лариса. І сьогодні цьому варто вчити дітей, починаючи вже з дитячого садочка.
Це вже є <clears throat> важливою темою для закладів освіти не школи, а вже навіть дитячого садочка, коли нам треба зараз наново, більш інтенсивно, регулярно і систематично проводити роботу по прийняттю в суспільстві на рівних людей, які мають візуально помітні вади, або навіть якщо вони не помітні, там знижений слух або обмежений функціонал якогось органу, то теж треба розуміти, про це треба повідомляти. І ті, хто... Люди тут поділяться на дві категорії. Якщо цього не видно і можна приховати, дехто намагається приховати. Але я б не радила цього робити, якщо це стосується дітей, тому що дитина не вміє приховувати свою проблему так, як це роблять дорослі, в міру свого маленького життєвого досвіду, а почуватиметься важко, загнобленіше і болісно наодинці це переноситиме. Краще нехай в оточенні найближчому знають, що є якась потреба, більш терпимо і коректно до неї ставитись. Можливо, треба надавати якусь підтримку фізичну, моральну.
Суспільство вже потроху приходить до цього, пояснює психологиня, опираючись на конкретні приклади.
Кілька років до війни ми особливо уважно почали ставитись до інклюзії в навчанні. Тоді, коли в класи потрапляли діти з якимись вадами, і вони не завжди були відповідними для можливості отримувати загальну освіту, але їх урівнювали. І в першу чергу тут переслідувалась мета соціалізації. Так от тепер Це вже не вибірково, це є важливим моментом соціалізувати тих, хто отримав непоправимі вади і буде жити з ними все життя. І дорослим людям легше організувати себе і тримати під контролем свої емоції, навіть якщо це дуже шокує. А от діти, вони більш такі відверті, відкриті. В них спочатку виходять слова і дії, а потім вони думають. Причому не всі і не завжди. Тому їх треба вчити тримати себе в руках і реагувати спокійно, рівно на людину, яка може шокувати своїм зовнішнім станом, відсутністю якогось органа. Вчити пропонувати свою допомогу, вчити пропонувати цю допомогу ненав'язливо, бажано не на словах, для того, щоб людині, яка має ваду, не дати можливість ще раз відчути оце таке своє враження в тілі.